Привіт, народ! Потрібна ваша допомога. Ми відкрили збір на Mavic для мого земляка з позивним «Італієць», який служить в 102-й бригаді.
Італієць він тому, що він майже все життя прожив в Італії і сюди повернувся з початком повномасштабного вторгнення, щоб нас з вами захищати. То я думаю, що можна з'їсти трохи менше пампухів і гривень 100 чи 200 задонатити на банку для того, щоб люди мали Mavic і мали можливість нас з вами захищати ефективніше і берегти своє життя.
Якщо кожен 10, 50, 100 гривень з усіх ресурсів, де ми опублікуємо відео, закине, щоб ми могли спокійно їсти кутю, а людина краще бачити ворога, ми сьогодні закриємо цей збір. Тому долучайтеся і дякуємо вам.
Якщо хтось не вміє скидати на банку кошти, пишіть, ми кожному особисто допоможемо.